Новий надміцний і легкий металевий композит, що може витримувати екстремальні температури. Дослідники з Університету Торонто розробили новий композитний матеріал, який є одночасно дуже легким і надзвичайно міцним, і не плавиться навіть при температурах до 500 градусів Цельсія. Матеріал, описаний у статті, опублікованій у Nature Communication, складається з різних металевих сплавів та наноосадів і має структуру, що імітує структуру залізобетону, тільки у мікроскопічному масштабі. Ці властивості можуть зробити його надзвичайно корисним в аерокосмічній та інших високопродуктивних галузях. Сталева арматура широко використовується в будівельній промисловості для підвищення міцності конструкцій з бетону, каже старший автор дослідження Ю Цзоу. Нові методи адитивного виробництва, зокрема 3D-друк металом, тепер дозволили нам імітувати цю структуру у металевому матричному композиті. Цей підхід дає нам нові матеріали з властивостями, яких ми ніколи раніше не